Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ перший. Народження героя. Перші враження і перші пригоди. Професор Жабурин Жабуринович Кваквакум. Коли він нарешті проклюнувся і вистромив на білий світ свого довгого, цікавого носа, сліпуче сонце сяяло з безхмарного неба, на старій вербі весело щебетало птаство, а лагідний ранковий вітерець про щось грайливо шепотів на вухо шурхотливому очерету. І рідне болото здалося йому таким гарним, а життя навколо таким прекрасним, що він засміявся від нестримної радості і весело заспівав, закричав, закурликав. Курли, курли, здоровенькі були. Здрастуйте! Привіт, привіт! Народився я на світ. Ура! Хай живе рідне болото! Хай живуть дорогі пуголовки, комарі і мухи. Ура! Я народився! Чуєте, як прекрасно жити на світі! Курли, курли, здоровенькі були! І ну витанцьовувати в гнізді, весело піднімаючи свої цибаті ноги. Та раптом почув сердитий скрипучий голос. Ква, ква, кум. Чого це ти розкричався, голомозий? Він обернувся. Недалеко від гнізда на лататті сиділа велика баньката жаба в золотих окулярах. А, а що таке? Здивувався він. Хіба не можна? Радісно ж, я на світ народився, гляньте, яка краса навколо.
Не радіти, а журитися тобі, дурню, треба. Ква, ква, кум. Суворо прокумкала жаба. Не годиться тобі радіти і сміятися. Не можна. Ти думаєш, хто ти такий? А, а хто я? Розгублено спитав він. Журавлик ти, а журавлі народжуються на світ тільки для того, щоб журитися. Тому й називаються так. Ква, ква, кум. І приносять вони всім лише сльози і печаль. О, а мені не хочеться приносити нікому нічого поганого. Я не хочу журитися. Чого це я маю журитися? Бо так треба, бо так записано в книзі джерел, бо... Роздратовано закумкала жаба. Але, розтулив дзьоба журавлик, але жаба його сердито перебила. Ква, квапишся дуже, перебиваєш старших, дзиглик невихований. Не люблю таких. Жаба плямкнула ротом і булькнула у воду. Дивна якась баба жаба, <laughs> хі-хі, усміхнувся журавлик. Так навколо гарно, а вона чогось гнівається. Аж тут залопотіли крила, і в гніздо опустилася мама журавлиця. Здрастуйте, мамо! Радісно кинувся до неї журавлик. Бачите, я вже народився, бачите? Здрастуй, здрастуй, синку мій любий, здрастуй. Мама пригорнула його крилом і ніжно поцілувала довгим дзьобом. На хвилиночку залишила гніздо, а ти вже й вилупився, гарненький мій. Ну як ти тут без мене? Не кривдив тебе ніхто? Ні, мамо, все гаразд, тільки якась баба жаба кумкала тут щось незрозуміле. І журавлик переповів свою розмову з жабою в золотих окулярах.
Ой, що ж ти, синку, накоїв? Сплеснула крилами журавлиця мама. То ж ніяка не баба жаба, то ж доктор болотяних наук, професор комахознавства, Жабурин Жабуринович Кваквакум, наймудріший з наймудріших у нашому болоті. Він знає все на світі, бо читає мудру книгу джерел, що ж захована глибоко на дні і до якої ніхто, крім професора Кваквакума, доступу не має. Навіть президент нашого болота Бусол Лелекович Чорногуз прислухається до думки шанованого Жабурина Жабуриновича. Ой, треба тобі, синку, обов'язково вибачитися перед ним. Кажуть, того, хто прогнівив професора, чекають самі невдачі і неприємності. Журавлик хотів щось сказати, але тут залопотіли крила. І в гніздо опустився тато журавель. Як дві краплі води, схожий на маму журавлицю, тільки крила в нього були трошечки більші і дзьоб трошечки довший. О! Радісно вигукнув тато. Маю сина. Щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий. Тільки що це ти вже, синку, наробив, що мама тебе примушує вибачатися? Бач, не встиг вилупитись і вже. Та, почувши, в чому справа, тато журавель посерйознішав. Так, глибокодумно сказав він, з Жабурином Жабуриновичем краще не сперечатися. Вибачся вже, синку. Що тобі важко? Корона з голови не впаде. Мамо, тату, та невже ж це правда, що журавлі народжуються тільки, щоб журитися? Вигукнув журавлик. Раз так записано в книзі джерел, розвела крилами мама. В усякому разі, пісні про журавлів майже всі журливі, зітхнув тато. Але то нічого. І в нашому житті є свої радощі, синку. Наприклад, танці. Наші журавлині танці все птаство по праву вважає найкращими в світі.
Журавлик скривився. Що там ці танці, якщо все життя журитися треба? А йому ж так хотілося співати, жартувати, сміятися і веселитися. І так не хотілося вибачатися перед несимпатичним Жабурином Жабуриновичем. Та нічого не вдієш. Раз батьки кажуть, треба. Кілька днів професор Кваквакум не з'являвся. Певно, читав на дні болота мудру книгу джерел. Як і всі професори, коли він читав, то міг по кілька днів не виходити на повітря. Журавлик уже давно вибігав з гнізда слідом за батьками у пошуках їжі. Треба вам сказати, що журавлики взагалі довго в гнізді не засиджуються, обсохнуть і вже бігають по болоту. Буквально через кілька годин після того, як вилупляться. І читати, і писати журавлики навчаються за один-два дні. Такі вони здібні. Дні стояли погожі. Сонце, наче навмисне, весело сміялося з неба. І хоч як намагався журавлик викликати в своїй душі сумний, журливий настрій, нічого в нього не виходило. Настрій був незмінно веселий. Хотілося весь час радіти й сміятися. Журавлик уже навіть думав, що, може, професор Кваквакум взагалі більше не з'явиться, і можна буде все забути, і ні перед ким не вибачатися, і не зважати на те, що там пишеться у книзі джерел. Та на п'ятий день журавлик підстрибом біг по болоту, і враз він ще встиг скрикнути «Ой, вибачте, я хотів!» І сходу наступив на професора Кваквакума, що грівся на сонечку, висунувши з води свою порепану бородавчасту голову. Жабурин Жабуринович тільки квакнув і зник під водою. Потім виринув, люто щось прохрамакаркав і знову зник. Потім виринув, люто щось прохарамаркав і знову зник. От так вибачився, зітхнув журавлик. Докторові болотяних наук, наймудрішому з наймудріших, на голову наступив. Подумати тільки. Доведеться тепер ще більше перевибачатися.